Вовочка підходить до Оксани і говорить: «Оксано, можна використати тебе як жінку? Якісь у тебе думки вульгарні. Це в тебе, Оксано, вульгарні, а в мене м'ячик у жіночий туалет закотився». Щоб дружина не тринькала гроші, чоловік купив їй книгу «Як економити». Тепер він не курить, не п'є і ходить на роботу пішки. Уночі поліція зупиняє п'яненьку дамочку. Куди поспішаємо? На лекцію. Хто ж в такий час лекції читає? Чоловік. Чоловік на роботі, дружина вдома. Вирішила вона влаштувати чоловікові сюрприз. Купила через інтернет шафу, вирішила сама її зібрати. Зібрала все за інструкцією, все де треба. Пригвинтила, прикрутила, милується своєю роботою. Тут за вікном прогриміїв трамвай. Шафа склалася як картковий будиночок. Дружина знову зібрала за інструкцією, знову трамвай. Шафа склалася. Вирішила сусіда попросити допомогти. Сусід як був у сімейних трусах, так і пішов. Загалом зібрали вони вже разом шафу за інструкцією, як треба. Знову трамвай. Шафа склалася. Сусід каже: «Давай знову зберемо. Я залізу всередину, подивлюся, що там не так». Зібрали, сусід заліз у шафу, а тут повернувся чоловік. Дружина йому: «А в мене тобі сюрприз. Він у кімнаті». Чоловік іде до кімнати, бачить нову шафу, відчиняє. А там сусід. Чоловік офігів, питає: «Петро, а ти чого тут робиш?» «Юро, не повіриш, трамвая чекаю». Коляска на мотоциклі була погано закріплена, тому Олег та Ольга розійшлися красиво. Лікарю, ви пам'ятаєте, що порекомендували мені від депресії? Так, звичайно, завести коханця. О, то тепер самі поясніть моєму чоловіку, що я лікуюсь. Турист підходить до фермера. «Вибачте, чи не дозволите мені пройти через ваше поле? Інакше я не встигну на останній потяг». Йди, звичайно, але якщо мій бик тебе побачить, то встигнеш і на попередній. Донечко, цей хлопець сирота, до того ж він кульгавий. Не виходь за нього заміж. А мені не потрібен красень. Я не про те. Пожалій хлопця, йому і так дісталося від життя. Не розумію, чому штани, в яких краще всього лежати на дивані, називаються спортивними?
Вона. Була в туалеті. У мене дві поділки. Він. У мене в туалеті також поганий сигнал. Вчора мій застав мене за голінням ніг його бритвою. Накричав на мене. Довелося нову бритву йому дарувати, наворочену. Уже випробувала? Так. Дякуємо, що досміялися з нами до самого кінця. Кожен ваш лайк, як аплодисменти після хорошого жарту, підписка, як новий глядач у залі, а коментар, як ще один анекдот у нашій веселій колекції. Напишіть в коментарях, який анекдот вам сподобався найбільше, або поділіться своїм. Можливо, саме ваш жарт прозвучить у наступному відео. Не забувайте, з гумором жити веселіше. До зустрічі, буде ще смішніше.